Всім привіт! З вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді радіатор пічки до автомобіля вантажного IVECO EUROCARGO, виробник N R F. Це у нас нідерландський бренд, який вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року займається радіаторами. Каталожний номер даної деталі п'ятсот тридцять шість двадцять чотири. Такий він має вигляд, пакування таке, брендована наклейка N R F. Ну, зараз оглянемо. Ми вже відкрили його, зараз подивимось. Бачимо, до комплекту входить ущільнювач, він проклеєний, все як має бути. Так, і, ну, і сам радіатор. Перше, при виборі радіатора опалювача треба звертати увагу на той, який у вас там стояв. Або почати з ВІН-коду. Скидаєте нам ВІН-код, ми перевіряємо, який радіатор стоїть у вас на автомобілі. І запропонуємо вам варіанти. Якщо автомобіль старий і ви не знаєте, який у вас там обігрівач, то краще дос-, дістати той, який у вас встановлений, і по ньому вже підібрати. Якщо немає можливості, ніякого номера ми там не бачимо на тій деталі, яка у вас, то треба робити по розмірам підбирати. Для цього ми зараз зробимо заміри, щоб ви орієнтувалися на фактичні розміри даної деталі. Е, Завод-виробник, е, дає такі розміри, як двісті дев'яносто п'ять, це у нас довжина по серцевині, перевіряємо, двісті дев'яносто п'ять. Потім сто сімдесят п'ять це ширина, сто сімдесят п'ять і сорок два міліметри товщина. сорок два. Все співпадає. Давайте загальні габарити. Від бачка до бачка у нас тридцять чотири. Від краю до краю по ширині сто вісімдесят п'ять. І от з кронштейном сорок два. Так. Звертайте увагу в першу чергу на патрубки, як вони виведені. Тут вони типом кронштейна, два патрубки в, в одному місці. Буває, там патрубки виходять в різні сторони, загнуті, прямі. Це, ну, важливий фактор. Так що давайте ще раз оглянете так візуально, бачите, якісно зроблена деталь. Всі власники вантажних автомобілів знають, що N R F і Nissens – це якісні виробники системи охолодження. Бачимо, є збрендований, ну, бренду, брендування на деталі N R F і каталожний номер даної деталі. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням за цим відео. Якщо треба виставити рахунок з П Д В, ми являємося платниками П Д В, скидайте установчі документи, зробимо рахунок. Всім дякую за перегляд, до побачення.